І зараз спробуємо детальніше поговорити про те, що відбувається на полі бою. У нас є гість в студії національного марафону Павло Гвозденко, заступник командира окремого загону безпілотних систем спеціального призначення «Тайфун» Національної гвардії України. Пане Павле, вітання. Дуже дякуємо, що ви знайшли час в цю непросту годину.
У нас є певна традиція.
Вітаю.
По-перше, ми раді, що ви тут, а по-друге, ми залучаємо зазвичай до нашої бесіди глядачів. Для чого? Для того, щоб вони не просто уважно слухали, робили висновки, мотивувалися, але й долучалися до тих важливих зборів, які проводять військові. А вони тривають постійно. Пане Павле, ми знаємо, що у вас так само є потреба. Чого потребуєте ви і ваші побратими?
А QR-код вже є на екрані. Будь ласка, ви слухайте пана Гвозденка і долучайтесь.
Якщо казати про прям нагальні потреби сьогоднішні, то ми зараз стикнулися з тим, що певне обладнання, таке як наземні станції, ретранслятори, які використовуються для управління такими дронами, як зараз на столі знаходиться, вони перестали працювати на певних напрямках, тобто вони потребують заміни, певного апгрейду. Відповідно, це потрібно дуже швидко робити, інакше екіпажі просто не можуть працювати. Тому дуже, дуже нагальні потреби, і як тільки ми закриваємо їх, автоматично зразу вже відправляється ця вся історія на фронт, і там воно йде в роботу. Тобто постійний такий процес. Ну і, звісно, інші стандартні потреби, які у кожного підрозділу, незалежно від роду військ, так, тобто і автомобілі, і обслуговування цих автомобілів, і все необхідне для того, щоб там ефективно виконувати бойові задачі. Дуже важливе питання – це засоби РЕБ, тому що так само ворог використовує різні частоти, він підлаштовується під те, що обладнання в нас одне є, він шукає можливості, як працювати на іншій частоті для того, щоб не було можливості захищатися нашим бійцям. Відповідно, ми змушені також активно реагувати, відстежувати, які є новинки, які дозволяють нам наших бійців на шляху до позицій захищати. Тому це дуже важливо.
А сума? Про яку ми суму зараз говоримо?
Я вам скажу так, на жаль, суми дуже великі, але я буду вдячний кожному з глядачів, хто зможе, хто скільки зможе. Да? Навіть 5 гривень вони мають значення насправді. Все залежить від того, яка кількість людей буде донатити, тому що для нашого підрозділу, та й в принципі для інших підрозділів, це дуже важливо.
Пане Павло, ви сказали дуже важливу річ, що сьогодні кожна гривня і кожен донат – це не просто вклад і не просто якийсь маленький внесок в перемогу. Це інвестиція в нашу безпеку, в звільнення наших територій і в те, щоб всі військові, які залишаються на передовій, вони поверталися додому живими, здоровими. І сьогодні от ми знаємо, що саме на цю банку, QR-код якої зараз є на екрані, тут 200 тисяч гривень. Ми сподіваємося, що це для великої Команди і наших глядачів, які зараз дивляться, ми спробуємо подолати з вами цю суму і назбирати. І, власне, Павло вже поїде додому і матиме вже плани, на що можна витратити ці кошти. Тому, будь ласка, друзі, долучайтесь, ми будемо дуже-дуже вдячні за кожну вашу гривню.
А я тут хотіла, знаєте, що додати? Я періодично спілкуюся з військовими, і я можу вас запевнити, що дуже часто вони закривають свої потреби власним коштом. Так не має бути. Вони ризикують своїм життям, вони їдуть туди, в самісіньке пекло, вони постійно там, і ще доводиться діставати свої гроші. А вони це роблять постійно. Постійно для того, щоб закрити свої потреби, тому що війна триває тут і зараз, і чекати до завтра, поки там з'явиться фінансова можливість, такої нагоди немає. До чого я це веду? Якщо ми з вами не в окопах, якщо ми з вами не на передовій з різних обставин, ми маємо бути отим тилом, про який ми постійно говоримо, і робити це не просто на словах, а робити своїми діями, якими беремо телефон, слухаємо пана Павла і донатимо. І не забувайте, ми про це говоримо регулярно. Кожна сума має значення. Якщо ви здатні перерахувати 100 гривень, круто. Якщо ви спроможні лише на 5 гривень, не соромтесь. Копієчка до копієчки, і в підсумку хлопці отримують необхідну суму.
Слухай, копійка до копійки, вже 25 тисяч гривень, 30 тисяч гривень вже є на банці. Загалом є 200 тисяч, це тільки така певна потреба, але вже, власне, 30 тисяч назбирали, тому давайте будемо акумулювати нашу злість в перемогу. А тепер давайте, пане Павле, до того, з чим же доводиться боротися вашим побратимам і вам безпосередньо. Що відбувається на лінії фронту в зоні вашої відповідальності?
Зона нашої відповідальності, вона досить широка, оскільки ми спецпідрозділ, який працює безпілотними системами, які зараз, як ви знаєте, це найбільш ефективний інструмент, який є в розпорядженні наших сил безпеки і оборони. Сьогодні наші бійці, наші екіпажі працюють в зоні від Харківської області, починаючи від Куп'янська, закінчуючи Запорізькою областю. Тобто всі найгарячіші точки, які є, скрізь присутні наші бійці, працюють досить таки ефективно. І що я хотів би закцентувати увагу, що коли створився спецпідрозділ «Тайфуна», створювався, для тих, хто не знає, да, не так давно, фактично ми почали працювати, набирати людей в команду з вересня місяця. Вже сьогодні ми дуже результативні, і за такі короткі терміни ми зуміли не просто там укомплектувати більшість штату свого, а ще й виконувати дуже серйозні бойові завдання на фронті. От, основна задача спецпідрозділу «Тайфун» – це допомога бойовим бригадам, які знаходяться безпосередньо на лінії зіткнення і стикаються із великими проблемами, коли ворог намагається проривати позиції. І тому саме туди відправляються наші екіпажі, де найгарячіше. І я хочу акцентувати увагу, що, в принципі, ця задача, вона в основному дуже ефективно виконується, тому що задача нашого підрозділу не полювати там за жирними цілями, вибачте, такими як там Тори, Буки і все інше, а в першу чергу допомагати тримати кожен метр української землі, не дозволяти ворогу просуватися, тому що кожен метр української землі, він коштує набагато дорожче, ніж ворожа техніка. Тому це номер один. І ці підрозділи наші дуже це ефективно роблять. Дуже є хороші відгуки від бригад бойових, і ми все максимально робимо для того, щоб команда поповнювалася. І насправді кожному глядачеві дякую за ваші донати, дякую за допомогу, за розуміння, тому що хочу заакцентувати увагу, що не кожен зараз готовий йти воювати. Тобто комусь страшно, хтось там якісь інші плани має. Але хочу сказати, що від живучості підрозділів, а живучість збільшується тільки за рахунок хорошої забезпеченості, залежить те, наскільки багато потрібно буде призивати нових людей із цивільного життя.
Ви вірите в дива?
В дива буває віриш, тому що ну, навіть зі мною була ситуація, зі мною з командиром, коли ми приїжджали на одну із позицій, де нам потрібно було працювати, нам відмовили, і на наступний день туди був приліт, і ми зрозуміли, що ми просто, ну, це не просто так, і ти реально віриш в дива, тому що це другий день народження, ти можеш до кінця не усвідомлювати, але так воно є.
Це до чого я питаю? До того, що наша аудиторія неймовірна, і вона, слухаючи вас, вона робить все можливе для того, щоб таких див у вашому житті і у житті ваших побратимів було якомога більше. Станом на цю хвилину 120 тисяч. Не спиняйтеся. Будь ласка, ви потім можете сказати, що я зробив все можливе для того, щоб підтримати хлопців, які зараз на передовій, і тим самим ви врятуєте комусь життя. А для нас, для українців, наші оборонці – це найцінніше, що в нас є. Ми маємо дбати за кожного і кожну. Тому, будь ласка, продовжуйте донатити.
132 тисячі вже є на банці. Дякуємо дуже кожному, дійсно, за кожну гривню, тому що в таку годину, в такий непростий час, як ви сказали, для кожного з нас це важливо. Тому щиро дякуємо кожному. Зокрема, те, що летить і від окупантів, ми не можемо на це не зважати, і як ви також повторюєте, що не можна недооцінювати ворога. З чим тут нам доводиться боротися, тому що ми донатимо, закуповуємо обладнання, але вони також не зупиняються.
Ну, ворог використовує як класичні види, ну, я зараз буду казати більше про безпілотники, тому що це для нас як основний інструмент, яким ми працюємо, так само відстежуємо, чим працює ворог. Так? Тобто він використовує як класичні FPV-дрони, так, в тому числі почав вже більш масово використовувати FPV-дрони на оптоволокні, що дає можливість літати під дією засобів РЕБ. Також використовує, якщо казати, от на Куп'янському напрямку, зараз ворог почав активно використовувати також дрони камікадзе літакового типу, так звана «Молнія», яку вони зараз широко використовують. Звісно, класичні види там артилерійського озброєння і дуже активно працюють кабами, тобто це прям дуже серйозна проблема. Ну, от, Величезна робота ворогом ведеться по виявленню наших екіпажів FPV-дронів, ну і не тільки FPV, а різних видів дронів. І тому, звісно, дуже, дуже велике протистояння як бойове, так і технологічне. Тобто ти постійно мусиш підлаштовуватися. Вчора ти купив якийсь апарат, який працює, сьогодні ти вже відчуваєш проблематику і мусиш думати над тим, як його апгрейдити, щоб завтра він також залишався робочим, як зробити так, щоб він був ефективним.
Сьогодні вранці, коли я прокидалася і виїжджала на роботу, на термометрі було мінус 7 градусів. Було дуже зимно і дуже некомфортно. Довелося вдягати шапку, брати теплий одяг. А уявляєте, як нашим оборонцям там, а вночі ж на позиціях ще холодніше, ще й вітер, ще й сніг. Як морози впливають на боєздатність і як рятуються наші хлопці. До чого я це веду? Ви слухаєте, і ви в цей момент не просто слухаєте, ви донатите для того, щоб підтримати тих, хто ризикує своїм життям, не зважаючи на те, яка погода за вікном. Вони на вулиці, вони в окопах, вони мерзнуть, але вони захищають нас з вами.
Так, зазвичай часто буває, коли збільшується, ну, понижується температура навколишнього середовища, стає більш, ну, некомфортно, відповідно, бойові дії, як правило, трошки стихають. Цього року, на жаль, такої тенденції ми не спостерігаємо, в першу чергу через те, що ворог, як ми бачимо, і не жаліє живої сили, і намагається якісь робити перемоги для того, щоб продати своєму населенню те, що вони не дарма воюють і ці втрати несуть. Хоча, звісно, що вони їх не показують офіційно, скільки вони втрачають людей. Тому постійні штурми, фактично без зупинки. Ну, то якщо один день навіть десь трішки менше обстрілів, то на наступний день знову поновлюється. Ідуть як малими групами, використовуючи такі тактики, так і плюс підключають періодично важку техніку, і це, ну, доволі ефективно виходить. Звісно, величезними втратами, але тим не менше вони мають успіхи, як ми бачимо, на жаль. Тому кожен, як я сказав, кожен метр української землі, він їм дорого дається, але, скажімо так, в нас також величезне відповідальне завдання, як зробити цю роботу максимально ефективною. Тому від цих донатів, від кожної допомоги, від розуміння в кінці кінців того, що ми ж робимо цю роботу не для себе. Ми робимо і в тому числі і за тих, хто в тилу. І я закликаю, крім того, що люди донатять, я впевнений, до нас такі люди приходять в команду фактично майже щодня, з'являються добровольці, які сьогодні були в тилу, значить, успішними підприємцями, там, займали топ-позиції на великих підприємствах, і просто звичайні громадяни, і вони приходять добровольцями сьогодні. І це мотивує, тому що не всі сидять вдома і чекають, коли з'явиться перемога, коли Трамп прийде, і наведе, скажімо так, якісь мости до перемоги.
Ох, яка хибна думка.
Але ж, ну, сьогодні давайте будемо реалістами.
Це наша війна. Це наша війна.
Це наша війна, абсолютно вірно. І надіятися на когось це потрібно в останню чергу.
А ви знаєте, і не чекають наші глядачі так точно, ті, хто задонатили в ці хвилини нашого спілкування, 212 тисяч є на банці. Тому, пане Павло, тут банку ми точно цю закрили, але збір продовжується, ви можете продовжувати донатити, тому що ми знаємо, що наші військові точно знайдуть, на що витратити ці кошти. Тому що, до прикладу, ось таких дронів, їх також, ну якщо, поправте мене, але це часто навіть не те, що не на день, іноді й на годину іде один дрон. Ось ми перед тим, як сіли в студію, пан Павло каже, о, Шрайк – один із найпопулярніших дронів на передовій. Розкажіть трошки про те, скільки їх потрібно, чи збільшується кількість необхідного на передовій і так далі, от саме подібних речей, які зараз у нас.
Скільки він може нести навантаження?
Так.
Так, дивіться, значить, дрони зараз в Україні виробників досить таки багато. Різні, так, є сертифіковані, які вже прийняті на озброєння, є несертифіковані, які там волонтери передають. І, звісно, номер один – це задача, щоб цей дрон був максимально якісним і працював. Тому що там кожен вивід на позицію дрона, він несе за собою великий ризик. Тобто люди ризикують. Відповідно, дрони мають бути точно якісними, точно такими максимально, щоб час знаходження на позиції він був результативним. От, якщо казати за те, які бувають дрони, які задачі виконують, да, тобто є задачі від там 7-дюймових дронів, які ну, найменшу вагу несуть, так, до більш великих вже там цих бомберів, які великі дрони, які можуть десятки кілограмів внести навантаження. Вони виконують в тому числі не тільки бойові функції, а ще й логістичні функції, і це досить допомагає, тому що донести чи довести на позиції, наприклад, ті ж самі боєприпаси, провізію і це все інше, дуже тяжко насправді, тому що ворог постійно обстрілює, і доїхати на позицію і з позиції це найтяжче насправді, тому що там найбільший ризик. Вже коли ти на позиції, тоді вже простіше, так? Ну, тому величезна роль дронів. І сьогодні, скажу так, це вже декілька мені комбригів, які знаходяться там на нулі, їхні підрозділи, вони мені сказали, що ефективність, яку роблять дрони, це порівняно з іншими, скажімо так, засобами, да, це до 90%. Це колосально.
Пане Павло, знаєте що, на банці, по-перше, 43 тисячі. Це по-перше. А по-друге, <laughs>
У нас не дуже багато часу, лишається трохи менше, ніж 3 хвилини. Ну, ви ж військовий, ви добре знаєте, що це не муляж, це справжній дрон.
Так, звісно.
А дронів на війні багато не буває. І для вас, для інших підрозділів ми безпосередньо неодноразово разом з глядачами збирали кошти на ті самі дрони. Насправді ми хочемо завершити цей ефір не лише на позитивній ноті через банку, а у нас для вас є подарунок, для вас і для ваших побратимів. За нашим запитом один з виробників українських передав нам дрони. І насправді не один, їх 5.
Супер, дуже дякую.
Дронів багато не буває. Цей шрайк полетить разом з вами. 5 шрайків полетять разом з вами до вашого підрозділу для того, щоб виконувати свою місію, для того, щоб наближати перемогу і вберегти життя наших воїнів. Нехай в полях залишається техніка, але не наші герої. Дякуємо вам.
Дуже дякуємо.
І кілька слів.
Дуже дякуємо.
Неочікувано?
Я очікував, що будуть донати, а відверто скажу, не очікував, що тут ми отримаємо такі подарунки. Мої побратими, ті, хто зараз не на позиціях, дивляться цей ефір, і я впевнений, що вони точно радіють, що ну, в нас будуть і закриті певні потреби, ті першочергові, які зараз є, і плюс ще в нас будуть додаткові інструменти для того, щоб вже, я вам гарантую, що буквально завтра вже ці дрони будуть відправлятися. Якраз в нас їде екіпажі, їдуть виконувати бойові завдання, вони повезуть їх з собою. І я думаю, що хтось із окупантів дуже сильно пожаліє, що ступив на українську землю.
Хай так і буде.
ми щиро дякуємо і компанії, яка зголосилася надати ці 5 дронів. До речі, ця компанія вирішила залишитися анонімною, але, ви знаєте, величезна дяка і кожному, хто донатить. Я впевнена, що, пане Павле, це буде на користь, і ваш ефір сьогодні на користь, тому що ми спілкуємося з глядачами для того, щоб розуміти, що війна тут, війна близько, війна кожної секунди разом з нами, незалежно від того, ви на передовій чи ви в тилу.
Вам бойове завдання, вам, вашим побратимам вціліти обов'язково.
І доставити, так.
Та дрони хай виконують своє завдання, і ми, звичайно, чекаємо завжди вас в цій студії. Нагадаємо глядачам, що з нами був Павло Гвозденко, заступник командира окремого загону безпілотних систем спеціального призначення «Тайфун» Національної гвардії України.
Дякую.